Всім привіт! Сьогодні поговоримо про невидимі блоки у вивченні англійської, або чому ви вчите, але не просуваєтесь. Ви знаєте англійську вже на середньому або вище середнього рівня, але все одно відчуваєте, що застрягли. Я вам розкажу, що причина може бути не в граматиці і не в словах, а зовсім в іншому. Сьогодні поговоримо про всі ці аспекти, котрі вас по факту і стопорять скоріш за все. Перше – це ілюзія знання. Тобто ви читаєте якісь статті, дивитесь фільми, наприклад, і вам здається, що в принципі все зрозуміло. Але коли вам треба самому щось сказати, у вас наступає ступор. Чому так? Пояснення. Наш мозок сприймає пасивне розуміння теж як навичку, або як пасивні знання в нас є і активні знання. Але активного вміння у вас немає. Як це можна вирішити? По-перше, треба просто дуже багато розмовляти. Ви можете використовувати техніку retelling, переказувати щось, summarizing, коли ви підводите підсумки чогось сказаного, shadowing – це коли ми повторюємо за носіями, повторюючи абсолютно все, враховуючи навіть інтонацію. Друге – це cognitive overload або когнітивне перевантаження. Коли ми вчимо мову, ми намагаємось тримати дуже великий об'єм інформації в нашій голові. Граматику, лексику, правила якісь. Але проблема в тому, що наш мозок має в середньому такий ліміт. Тобто у нас є ліміт нашої робочої пам'яті. Це в середньому десь сім плюс-мінус дві, два елементи. Тому нам треба просто виносити на автомат або доводити до автоматизму частину цих елементів, потім братись за іншу частину. Що тут може допомогти? По більшості тут техніки теж drilling, chunks – це коли ви запам'ятовуєте не одне слово, а ви, наприклад, берете ціле речення або цілий вираз замість цього. Ваш мозок теж зчитує це як окремий один елемент. Бо йому насправді немає різниці, чи це одне слово, чи це цілий елемент. Ви можете використовувати техніку drilling і, звичайно, активувати, в принципі, маленькі такі шматочки інформації. В правильному, в принципі, навчанні, методичному, у вас, в принципі, так все і буде відбуватися. Третє – це відсутність емоційного якоря. Вважається, що коли слова або граматика, вони не мають якогось емоційного якоря або зв'язку з вашим життям, з вами особисто, то ваш мозок вважає це неважливим. Це не означає, що якщо не створювати ці емоційні зв'язки, то ви нічого, в принципі, не запам'ятаєте, але статистично в більшості випадків е, спрацює саме е, Саме якась така емоційна прив'язка. Тобто ваша пам'ять і ваш мозок набагато краще працює і зберігає емоційно забарвлену інформацію. Як можна це примінити на практиці? Можна створювати приклади, пов'язані з вашим життям. Використовувати історії. Якщо ця історія буде не про вас, але ви прочитаєте якусь дуже таку незвичну або смішну історію, чи подивитеся, і ймовірність того, що вас, ваш мозок, мозок, ймовірність того, що вас, ваш мозок це запам'ятає, набагато вища. І останнє – це синдром перекладача. Тобто це те, коли ми весь час перекладаємо з англійської на українську, з української на англійську, замість того, щоб просто думати англійською. Ви скажете, що а як же думати англійською, якщо я не знаю, як думати англійською, то це теж буде залежати від вашого рівня, але якщо ми кажемо за рівні від середнього і вище, да, то це нам створює таке додаткове навантаження на мозок, коли ми намагаємось перекладати ще додатково. І я кажу намагаємось, тому що це можна довести до автоматизму. І тут дуже класно працює моя улюблена техніка self-talk, коли вас ніхто не напрягає, ви сидите самі з собою, розмовляєте, починаєте спочатку з простого, про що-небудь, обираєте собі тему, і потім поступово-поступово ваш мозок буде переходити все більше на англійську і буде зникати ось цей синдром перекладача. Або те ж саме можна зробити з письмом. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви застрягли на якомусь рівні, скоріш за все, причина не в ваших здібностях і не в тому, що ви чогось не вмієте або не можете, а у цих невидимих пастках. Тому, якщо ви їх знаєте, вам буде набагато легше.